Так, шановні, ще одне невеличке відео по хоромам. А, жінка мені на це показала. Ну, от. Коротше, виявляється, що якщо подивитися зверху, отак, то цей ломаний дах, воно виглядає дуже-дуже, ну отак, о, світло. Хай буде отак, о. Дуже і дуже якось так, не знаю, ну мені от дуже подобається. О, мошка якась. Взагалі, оці от штучки всі, ну, я прям не знаю. Виглядає якось натурально, чи що. І це ще, він же ж не добудований до кінця. Хоча вже, ну, дев'яносто відсотків, я думаю, що точно вже є. От. Така от краса. Не знаю, от зверху. Тут виходить, що сам дах являється великою прикрасою. Це навіть не зазираючи туди, те, що там буде ще. О. Да, фон, звичайно, йому ще красивий якийсь треба буде. <clears throat> Так, ну оце таке коротеньке відео. От. От, цікаво, що б сюди зробити таке красиве прикрасу. Може, у когось які ідеї, порадьте. У мене поки що півник. Ну, півник у нас з нашою криміналізованою обстановкою в суспільстві асоціюється вже не з тим, що раніше, але, в принципі, історично там півника саджали. Да. Так, ну от, у мене, в принципі, і все. Дякую за всякі там лайки, перегляди, коментарі. Коли хвалять, воно дуже приємно, навіть стимулює до творчості. Всім до, до відзення. З вами був Мурашкін Григорій.